От вчора наш президент Володимир Зеленський сказав про Лукашенка, що йому не вдасться е, відхреститися від того, що він зробив на початку двадцять другого року, і що Лукашенка не вдасться уникнути ні санкцій, н-, ніхто в Україні не забуде, що він зробив, а він допустив вторгнення російських військ через його територію. Ну, знаєте, це нож в спину, бо він перед цим казав президенту, що ніяких військ через нашу територію не зайдуть. А вертольоти залітали і в Гостомель летіли саме з Бер-, з Білорусі. І Лукашенко, знаєте, хотів так, ну, типу, балачками, балачками там і заговорити цю тему, і типу, та я хороший, вийти, знаєте, сухим із води. Ну, я сподіваюся, що ні ви-, не, не вийде в нього так зробити. І, між іншим, завтра, ну, в понеділок, в понеділок Європейський Союз буде розглядати е, ужесточення санкцій проти Лукашенка і Білорусь і підняття цих санкцій до е, уровня антиросійських. І це дуже добре, щоб Лукашенко знав, і якщо він хоче дійсно якось в-, всидіти на своєму троні в Білорусі, то йому треба більше допомагати нам і би-, і бути проти Росії. Хоча це нереально. Том-, то, тому і після війни його також на вихід.